Андрушківська громада – це шість населених пунктів та понад чотири тисячі населення. Допомогти усім, зізнається голова, дуже важко. Тому оминути проєкт «Важливий кожен», що націлений на підтримку літніх людей старше сімдесяти років, які проживають наодинці, не могли.
Такий тяжкий час підтримка саме такої категорії осіб є першочерговою, тому що, ну, звичайно, недостаток і пенсії, недостаток, все ж в основному витрачається на ліки. Тобто в даному випадку для людей буде якась економія на якийсь певний час.
Під категорію проєкту у громаді підпадає майже двісті осіб. Кожному з них від фондів передали продуктові набори, що складаються з одинадцяти найменувань. Один з таких пакунків отримала і пані Елла, жителька Вчорайшенської громади.
Звісно, допоможе, тому що ну, пенсіонери і діти не, не, не разом. Звичайно, просто радость дасть і дасть наснагу. Спасибі вам дуже велике за допомогу.
У громаді проживає близько п'яти тисяч населення. З них двісті двадцять вісім старше сімдесяти років та проживають самі. У сільській раді кажуть, прийти на вручення змогли не всі, тому решті доставлять особисто.
Будемо розвозити по селах і разом із старостами. У нас дев'ять старостинських округів. Ми разом із старостами розвеземо і вручимо від фонду обов'язково.
Останньою громадою серед учасників першого етапу проєкту стала Харитонівська. Голова говорить, близько двох днів знадобилося, аби підготувати усе необхідне.
Сказали клич, що є така допомога, що є такі благодійні організації, які хочуть нашим людям допомогти. Ми відкликнулися, за два дні зробили всі списки, всі дані. І я від імені всіх жителів хочу подякувати за такі гарні продуктові набори. Це для людей такого віку все-таки буде якась допомога, і не якась, а значна допомога.
Загалом у громаді сто дев'яносто чотири людини, котрі відповідають умовам проєкту «Важливий кожен». Пані Галина проживає зовсім сама. Каже, дуже приємно, що про стареньких не забувають, бо ж такої уваги за усе життя отримували небагато.
Дуже приємно, потрібно, потрібно. Я вам дякую. Дай Боже милосердний, щоб було благополуччя, щоб скоріше кінчилася війна. Всього, всього вам найкращого. Ми дуже, дуже раді, що за нас не забувають.
За місяць представники проєкту особисто побували у сорока чотирьох громадах, роздали близько двадцяти тисяч продуктових наборів літнім людям. Усього ж охопили п'ятдесят вісім громад області. Та найбільше, зізнаються волонтери, за цей час запам'ятались емоції, котрі дарували люди.
Звичайно, що це ті люди, заради яких і хочеться робити такі благодійні проекти. В більшості громад нас дуже тепло зустрічали, Робили неймовірно шикарні виступи, концерти. Люди, для яких цей проєкт був реалізований, неймовірно вдячні. Ми бачимо це по їх очам, по їх посмішкам, по тому, що майже в кожній громаді вони після закінчення офіційної частини підходять, кажуть, дякують, обнімають.
На Житомирщині проживає сто двадцять тисяч людей у віці старше сімдесяти років. Частина з них удруге стають свідками страшної війни і її руйнівних наслідків, тож потребують усілякої підтримки. За старання благодійників вдячна і влада області. Кажуть, завдяки волонтерам є можливість охопити допомогою якомога більше людей.
На жаль, війна, вона багато в чому погіршує наше життя і для декого стає надто скрутно. І сьогодні важливо проявляти увагу до наших людей. І я хочу подякувати сьогодні нашим партнерам. Я хочу подякувати сьогодні Арсенію Михайловичу, вам, народному депутату, який постійно на Житомирщині, постійно з людьми. Дійсно, сьогодні Житомирщина є регіоном, який захищений не лише з точки зору військових, а й з точки зору підтримки наших людей.
Таким проєктом, зазначає його ініціатор Арсеній Пушкаренко, хотіли віддячити людям, котрі власними силами та знаннями будували Україну, а також чергово довели – наша сила в єдності. Відчувши відгук та потребу, благодійники планують продовжувати акцію далі.
Є вдячність, є підтримка цього проекту, тому ми вирішили з фондами і долучаються сьогодні інші благодійники. Наступний етап проекту «Важливий кожен», він буде до Великодня. Ми хочемо так само охопити нашу область, так само охопити наших громадян, підтримати їх. Працюємо над тим, щоб збільшити кількість категорій, знову-таки, на жаль, які сьогодні потребують, але цю підтримку, але підтримати їх. Тобто ми зараз вже працюємо над наступним етапом цього проекту, тобто він не зупиняється.
Наступним етапом проєкту благодійники планують підтримати українців перед Великоднем та охопити близько двадцяти п'яти тисяч людей.